Цієї весни спеціалісти Східного лісового офісу провели найбільшу висадку за останні п'ять років. Хоч цьогорічна кампанія лісозведення та лісовідновлення затяглася через погоду, лісівники в рамках програми президента України «Зелена країна» висадили два мільйони двісті вісімнадцять тисяч нових деревець, що є рекордними для філій офісу. Наразі філії готуються до осінньої висадки та вже завершили висівання понад півтори тисячі кілограм насіння. І тепер доглядають за першими сходами. Детальніше про все це нам розповість Юлія Плєшакова, провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
І перше питання про ці сходи. Це вже підготовка на осінь, правильно? Скільки саджанців буде з такої кількості насіння?
Так, звісно, висівання в розсадниках – це попередня підготовка до осінньої посадки, але не тільки. Ми ще плануємо і створювати весняну посадку наступного двадцять четвертого року. З висіяного насіння в цьому році ми плануємо, попередньо підраховували, виростити чотири з половиною мільйони рослин.
Ого!
Це, так, це досить така гарна цифра.
Дуже гарна, дуже масштабна цифра. А скажіть, я згадувала про погоду. Лісівники дуже залежать від погодних саме умов. Чому навесні трошки затягнулася посадка? Що саме стало причиною?
Ну, все, що стосується польових робіт, які зачасту проводять лісівники, так, все дуже залежить від погодних умов. Але в цьому році погода нам посприяла стосовно створення лісових культур. Е, да, були такі моменти, коли лісівники просто не змогли з погодних умов е, дістатись до певних ділянок, і це трохи перенеслось на певний час. Але в більшості випадків е, дощі зіграли е, свою положительну роль на це все. Тобто пісок не висох, і ці от дощі, які йшли тижнями, дали нам змогу збільшити посадку.
На які всі казали, та коли ж вони скінчаться вже, а вони допомогли.
Ні, лісівники дуже раділи цій погоді, і це дуже добре.
А скажіть, будь ласка, це дуже велика цифра, яку ви назвали щодо нових вис... того, що буде висаджуватися. А чи можна ще більше висадити нових лісів? Що для цього потрібно?
Так, звісно, це можна. Наразі наші спеціалісти працюють над цим питанням, обстежують ділянки, які будуть висаджуватися цією осінню та наступною весною, проводять всі роботи з проєктування і підготовки ділянок для посадки.
А звідки ви берете весь матеріал, який саджаєте? Чи можна його, наприклад, попросити в інших регіонах або навіть в інших країнах?
Ні, на жаль, в інших країнах ми не можемо попросити посадматеріал, бо є таке поняття, як районований посадматеріал і районоване насіння. Воно відповідає нашим умовам проростання. І той посадматеріал, який ми вирощуємо, ми вирощуємо його тільки з районового, районованого насіння.
Тобто пальмових лісів у нас не чекати поки.
А, це Ні, на жаль, ні, а, бо а, саме районоване насіння і посадматеріал районований дають великі відсотки приживлюваності. Якщо ми будемо висівати і садити нерайонований посадматеріал, він у нас просто тут загине.
Угу. А я так розумію, що весіння висадка проводилася не на всій території Східного лісового офісу. Чи є плани збільшувати площі для створення нових лісів?
А, в- так, весною е, не залучали до весняної посадки Запорізьку область. Запорізька філія не проводила весняної посадки, але наразі вже запроєктувала понад тридцять гектар, е, тобто майже тридцять гектар осінньої посадки, яка буде проходити в цьому році.
Будемо дуже чекати на це. Ми спілкувалися з фахівцями з Запорізької філії. Маю надію, що поспілкуємося з ними знов про осінню висадку. І скажіть, будь ласка, оці два мільйона нових дерев для Дніпропетровщини, чи це взагалі багато, чи мало? Чи якась певна цифра, скільки потрібно дерев для нашого регіону?
Ну, я б сказала, це досить гарна цифра для Дніпропетровщини.
Гарно.
А, ну, не можу сказати однозначно, це мало чи багато, бо ми працюємо на якість, ми працюємо не на кількість. Для нас а, саме головне – це вирощування е, і якісна посадка лісу, щоб це дало а, гарний результат. Тобто не просто посадити, аби була певна...
десять мільйонів посадити, а з них виросте один, так?
Так, так.
Бо не а так можна посадити.
Ні, ну один це, це, це вже дуже сумно, але ну, ми працюємо на результат, на якість.
А скажіть, будь ласка, ви як спеціалістка, як вважаєте, чи треба збільшувати об'єм висадки та як це можна зробити? Що, можливо, не вистачає галузі для цього?
А, я вважаю, ну, це особисто моя думка, я дуже люблю ліси, дуже люблю свою роботу, і я вважаю, що, да, звісно, треба збільшувати по можливості е, об'я-, обсяги по е, висаджуванню і створюванню лі-, лісу, але це треба робити правильно і якісно. Наразі е, наші спеціалісти працюють над цим питанням, і ми робимо все, щоб примножити ліси Дніпропетровщини.
А скажіть, будь ласка, ну, зрозуміло, що війна торкнулася кожної галузі в Україні, вона торкнулася кожного українця. І мені відомо, що ви самі з Луганщини, ви там проживали, а зараз працюєте за своєю спеціальністю, виходить. І чи не важко було вам облаштуватися на новому місці? Чи не виникло проблеми з пошуком роботи?
А, ні, ви знаєте, мені дуже пощастило. А, ми тільки приїхали на Дніпропетровщину, а, Ну, не хотілося нічого іншого, бо ліси – це моє все. Лісова галузь – це все моє життя. Я дуже люблю лісову галузь. І е, перше, що сталося, ми почали шукати найближчий тоді ще лісгосп. Це з цього року це філія, а в минулому році це був, було лісове господарство. Е, коли ми звернулися в Петриківський лісгосп, мене там дуже добре прийняли, там дуже гарні спеціалісти, вони працюють як одна родина. Вони мене дуже гарно прийняли, я їм вдячна за це. Лісова галузь в Дніпропетровській області дуже гарна. Всі як одна родина.
Ну, а ми щиро дякуємо вам за те, що ви дійсно любите цю справу. А коли людина любить свою справу, звичайно, вона буде докладати усіх зусиль, щоб вона ставала кращою і кращою. І ми віримо, що з вами ліси точно будуть найкращими в Україні, Дніпро, на Дніпропетровщині. Дуже вам дякуємо. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у студії в гостях була Юлія Плєшакова, провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу.